Всім привіт! Сьогодні буде ось таке відео про ось такі фонарики, які зможе зробити любий. Тут я не використовував ніякої пайки, вони ось так включаються. Дуже легко і дуже ярко світять. Використовував я ось такі крони по 9 вольт. Вони дуже легко вмикаються і довго світять, дуже ярко. Закріпив я ось це все ось такими резинками. Ось так. Одною прикріпив ось цей світодіод, а ось цими двома резинками зафіксував. Тому що якщо це розірветься ось ця резинка, то світодіод з нею полетить дуже далеко. А так ось це стабілізує. Кому сподобалось ось таке відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.